Блогерка та волонтерка Таня Адамс пише про те, скільки ж коштує херсонський кавун і мелітопольська черешня. Я дивлюсь по загальних настроях поза моїм Фейсбуком, війна вже закінчилася. Вона відійшла від Києва, знову зафіксувалася десь далеко, знову в окопах мерзнуть ті, кого туди не посилали, знову досить збирати гроші, нехай держава забезпечує, знову я втік і мав у сраці ото все. Волонтери вже й не знають, як зібрати кошти, що ще продати на аукціоні, скільки знаків оклику втулити в реченні, щоби пройняло. Знову вся ця хрінь про «поїли херсонських кавунів, поїмо і мелітопольської черешні». І за цими словами нічого, ніякого розуміння реальної ціни тих кавунів і тієї черешні. Коли є розуміння, тоді бравади немає. Коли ти знаєш, скільки коштує один дохлий окупант, ти не кричиш «беру оптом, загорніть». Ти просто скупо рахуєш до копієчки і кажеш «добре, нашкребли ще на трьох». Коли у тебе один єдиний мавік, і він зламав ножку на третій день польотів, і наступний не привезуть, бо це довго, складно, нема. Коли ти ці мавіки просив у волонтерів, поки був на ротації і отримував голий оклад, а вони не дали, бо ти ж в тилу поки що не на нулі, а на нулі поважливіше, і підрозділ в тебе не дуже гучний, і піарщика в тебе там немає, щоби тіктоки писав, і немає знайомих ломів, ломів, лідер общественных мнений, або по-нашому лідер громадських думок. Немає в тебе тих знайомих ломів, які будуть опікуватися на постійній основі у чотирьох одним підрозділом. А воювати тобі доводиться у тій самій сраці, що й іншим. Це ж ні для кого не таємниця, що особисте знайомство з ломами різко піднімає матеріальне забезпечення підрозділу. І це добре. Просто я хочу сказати, що в багатьох немає такої можливості. Чи то ломів бракує, чи то знайомств немає, а потреби є точно ті самі, що і в інших підрозділах. За рік фонд «Справа громад» вклав у армію половину від 2 мільярдів 102 мільйонів 841 тисячі 14 гривень. Тобто це фонд «Справа громад» вклав це саме гроші простих людей, це пожертви. Це не фондові гроші, а це те, що ви пожертвували або такі, як ви. Половину від цих 2 мільярдів 102 мільйонів вклав фонд «Справа громад», іншу половину вклав Порошенко. У них така коаліція. Частину збирає фонд «Справа громад», іншу частину таку саму додає Порошенко. І, власне, саме сюди, в цей фонд, може звертатися командир підрозділу і отримувати ту допомогу, на яку вистачить наших з вами коштів. Телефони «Справа громад» є у вільному доступі, але гроші збираються зараз дуже важко, бо війна вже відійшла від домівок більшості, бо вже можна помріяти про мелітопольську черешню. І це добре, просто дорого, дуже дорого.
Тому просимо, допомагайте, якщо можете. Реквізити для допомоги є як для Приват24, так і для інших банків, і для інших платіжних систем. Вони є в дописі авторки, посилання на допис в першому закріпленому коментарі, і, можливо, туди ж зразу вставимо і самі реквізити, якщо це вдасться зробити. Дякуємо вам за підтримку Збройних сил України, дякуємо вам за поширення цього відео, поширення інформації. Разом переможемо. Все буде Україна!